Давайте сьогодні поговоримо про підв'язку малини і про шпалеру. Тобто, як ми це все робимо, тому що багато пишуть мені у Viber, також телефонують і просять показати, як ми робимо свою шпалеру, як натягуємо проволоку, як на закопані колики. Ну, давайте поговоримо про це все. Насамперед, давайте розберемося із проволокою. Ось так, бачите, в нас не шпагат йде, чи не лента капелька, як бачу, багато хто робить. У нас йде проволока, правильно скажемо. Її потрібно вибрати правильного діаметру, а саме оптимальний діаметр її це 1,8, а також 2 чи 2,2. Це самі будуть оптимальний, самий кращий варіант по тому, що ціна відповідно хороша буде на такий діаметр, і вона виконує свою функцію дуже і дуже добре. Бо якщо брати вже тоншу, допустимо, взяти навіть 1,6 чи 1,4, там вроді 1,5 навіть є, якщо не помиляюся, вона вже за сезон дуже сильно провисає, і тоді малина, ну, виходить, негарно виглядає, вона провиша вся буде. Ось, і кожний сезон потрібно буде підтягувати цю проволоку. Місцями може навіть і лопати, якщо гарний врожай. Щоб такого не було, беремо самий кращий варіант, це 2,0 і 1,8. Ось такі два варіанти, які ми використовуємо на своїх малинниках. Друге, давайте розглянемо по поводу того, як підв'язувати. Ось, як бачите, підв'язуємо ми ниткою. Це йде шпагат тепличний, рахується. Він виконує свою функцію дуже і дуже добре. Ось, як бачите на відео, він два рази ми його обв'язуємо крізь проволочки, обв'язуємо проволочку і малину. І вона добре тримається, ніколи не обірветься. І Виконує теж свою функцію дуже-дуже добре. Тому що, як ви бачили в попередніх відео, я показував, як ми в'язали виноградним пістолетом, лентою. Воно не витримує, а якщо витримує, то, от, допустим, зимою падає сніг, і ця лента може обриватися від ваги малини. Також під час сезону може обриватися. І ще дуже таки часто трапляється, от ви підв'язали, скажімо так, ось приклад наведу, якраз стоїмо. От весь прив'язали ми ниткою ось цю малину, ось вона закінчилась, да? Далі вона вже нікуди не дінеться, вона буде крепко триматися і нікуди не дінеться. Якщо ви підв'яжете ось таку малину стрічкою, тобто пістолетом виноградним, ось ці листочки всі, ось ці листочки облетять. Ця лента, вона затягується не сильно. І коли ось ці листочки облетять, воно просто-напросто він від своєї ваги він вискочить з ленти. І потім прийдеться навесні ще раз підв'язувати цю малину. Щоб такого не було, використовуємо ось таку тепличну нитку. І у вас буде менше різних проблем. Нитка різних кольорів є. Є червона, синя і зелена. Всім раджу брати синю і зелену, червону не рекомендую. Із-за того, що коли збираєте малину, завжди ви думаєте, що то малина і завжди хочете потягнути. Так, що далі? Далі шпагат ми розглянули, як підв'язувати, я вам приблизно показав. Ось. Що ж, давайте покажу. Дивіться, ось так у нас виглядає зараз малина. Показую колики. Ось один колик, стовпчик, ось інший стовпчик. Приблизно між ними відстань десь метрів 10-12 ми робимо відстань між стовпчиками. Між рядами відстань <clears throat> в нас 3,20. Це ми собі вибрали оптимальне таке рішення, воно дуже зручно обробляти трактором. Бо якщо взяти 3 метри, коли малина розростається, вже трішки, трішки важче. Показую, як ми натягуємо шпалеру. На крайньому колику закрутили, зав'язали, як хто хоче, але покажу теж, як правильно, щоб потім би було би зручно десь перетягувати. На наступному колику просто ось так, як бачите, по кругу обійшли і натягнули. От, допустимо, у вас проволока погана чи десь колик погано був затрамбований, він нахилився, проволочка відповідно потягнулася, малина опустилася. Щоб натягнути, берете пласкогубцями, ось тут взяли і просто потягнули.
І воно, виходить, гарненько їде по цьому колику по кругу і натягується. Отак ми робимо. Оце самий оптимальний варіант. Не потрібно там сверлити оці дири. Із-за того, що коли ви зробите ось тут скобу і натягнете проволоку через, чи будь-який шпагат натягнете через іменно цю скобу, ось так вийде, допустим, то у вас не буде правильно натягнута проволока із-за того, що вона буде слабо натягнута. Ви не натягнете, там, допустим, метрів 50, ви нормально не зможете натягнути, бо це треба буде прикласти добрих зусиль. А так, ось в такому варіанті ви натягуєте проволоку від колика, від одного стовпчика до іншого. Ось. І вона буде у вас добре натягнута і гарно буде в'язатися малина. Не буде оце провише отак. Ось. Хоча, на жаль, як бачите, у нас ось перший цей прольот трішки провис із-за того, що колик похилився, його потягнуло. Ми його закопували в сиру землю, ось бачите, він рухається. Ось. Показую, як в'яжемо на краю. Дивіться, так само кілька разів обмотуємо. Обмотуємо кілька разів для того, щоб можна було десь, не дай Бог, проволочка лопне, ще щось. Можна було би розмотати і з'єднати її далі. Ось тут, де замотуємо вже проволоку на проволоку, сильно не загинаємо, бо якщо загнете раз-два сильно, вона на цьому місці лопне. Але легесенько обмотуєте, вона нікуди не тікає. Ось показую наступні. У нас, бачите, на всіх стовпчиках вона легесенько. Вона сильно, ми її не робимо перелом, легенько обтянули і все. І воно все тримається і гарно виглядає. Ось бачите, рядочки всі гарненько натягнуті. Я думаю, що вам показав, розказав, як ми це робимо. Ось. Все виглядає дуже гарно, дуже просто. І головне, що це все надійно. Тому ось такий я ролик вам зняв. Думаю, все розказав всім, хто що цікавився. Хтось питав про поводу шпалери, хтось питав по поводу стовпчиків, ширину. Я вам сказав міжряддя від стовпчика до стовпчика, повторюся, 10-12 метрів. Проволока оптимальна 2,0, ну 2 мм або 1,8 мм. Це буде дуже класний варіант. Ще раз показую. Ось так стовпчик. І на ньому, як бачите, по кругу. Є, що б'ють ось так доску, в доски сверлять дири, дві дирки чи отвори. Можуть робити на 4 проволочки, тобто достка тут, достка там, або роблять на 2 проволочки. Це все лишня трата грошей, цього не потрібно. Ось такої шпалери достатньо. Її вистачає для малини. Як бачите, і малина гарно на ній виглядає.
Ну і в принципі і гратися з нею не потрібно. Просто коли ви малину підв'язуєте, одну малинку в'яжете з цієї сторони проволочки, іншу малину в'яжете з цієї